Оскар на прогулянки. Ми прийшли в шоу-хаус. Він дуже любить сюди приходить гуляти. Я не знаю, що він розуміє. Не, як сказали в шоу-хаус, він бігом знає дорогу, куди він іде. Гарний день сьогодні такий.
Оскар? Wait, please. Wait. А, оце, бачиш, там щось ниточками, ну. А, це садили дерева.
Українці там, да.
Українці садили дерева. Зараз покажемо. Це була якась акція благодійність для України.
Тут усе такі маленькі городики, сразу покажу, ось тут. Всегда вирощують якісь приправи, помідори, кабачки.
Ага.
А тут усе.
Ось, оце українці садили кущі чи дерева. Оскар, Оскар, wait, come here. Оскар, come here. І вони пообв'язували кожний кущ українськими
Українців багато тут.
ленточками. Дуже багато в Ньюбері, велике ком'юніті.
Ми прийшли сюди в парк.
Оскар тут любить гуляти. Зробив свій бізнес. Оскар, come here.
Це ірландський, да? Ірландська туя, по-моєму, читала.
Не пам'ятаю, треба подивитися. Да, ірландська туя, я так думаю. Тут багато білочок. І він з наших тут дуже багато, він любить їх виглядувати.
Ну, на охоті.
Охотник наш. Мисливець, мисливець.
Дуже мені подобається цей шоу-хаус. Така красива архітектура.
Мисливець.
А, навірно, тому що він напоминає мій будинок, в якому я народилась і виросла в Україні. У нас був будинок, не, не лічний будинок, не собственний, а де були квартири. Ну, був будинок з отаку кирпича і отакі пере...
Великі вікна, високі вікна була, високі потолки.
великі вікна в нас, да, в нас була квартира висотою три сорок. Да, це...
Тримай, я його посадю. Оскар, Оскар, come here, come.
У тій квартирі, де народилась я, були, ну, в общем, це ще були постройки тисяча вісімсот дев'яностого чи тисяча дев'ятсотого року.
За часів панства, панство було.
Да, за часів панства, і висота тих квартир була три сорок. І ось цей будинок мені дуже напоминає мій будинок, де я народилась, виросла.
Тут проходить реєстрація весілля, а також тут я отримувала своє громадянство Великобританії.
Е, ой, ми співали клятву королеві, потім е, підписувалися в книжці і нам вручали медальки. Тут я отримувала громадянство.
А також ми тут колись були, тут знімали фільм, знімають фільм. Кстати, треба його подивитися, ти не пам'ятаєш, да?
Я не пам'ятаю, як він називається, но ні, не пам'ятаю.
Який знімали фільм, е- якась...
Болівуд, в Болівуд, Bollywood style.
Да, ми говорили з цією режисеркою, вона нам і сказала, як називається, що він должен вийти, цей фільм.
В минулому році він повинен був бути.
Да, в минулому році. Тут, кстати, треба прийти і подивитися в шоу-хаус.
А, там була аварія, машина заїхала у ворота, я не знаю, чи вони відкриті, вони там відбудовують.
Угу.
Там закрито, да?
Там якраз було весілля. Якраз день весілля, оце. Та машина, яка должна була їх знімати, чи що, заїхала в ворота.
Так, так, була весілля, да, та машина, що повинна була їх знімати, заїхала прямо у ворота. Ага, там закритий вхід. Ну, йдемо в обхід тоді.
Угу. Пішли от.
Оскар, come this way.
Да.
Ну, це дуже,
Ну і цей будинок для мене.
тут дуже спокійно. Я дуже тут люблю вигулювати собаку, тому що після шаленого темпу життя хочеться побути наодинці, із собою, з природою, зарядитися енергією. А ви як получаєте заряд енергії? Розкажіть нам також, дуже цікаво. Ось дивіться.
І взагалі, дивлюсь, англійці дуже люблять отак на природі брати собаку, іти, відпочивати, просто так десь сісти, одіяло простелить в парку, сидіть, чаювати, з'їсти сендвіч, коло них собака, діти гуляють.
Тому що темп життя дуже-дуже швидкий.
Да.
Працюють багато. Ем...
І хочу сказати,
Thank you for visiting. Дякуємо за відвідування.
я хочу сказати, тому, мабуть, англійці тримають вдома, в домі у себе дуже багато собак, тому що з ними вони виходять на природу. Собаку потрібно вигуляти, прогуляти і
It's good for mental health. Хорошо для ментального балансу.
ментального балансу.
І також животні дуже лояльні.
Дуже люблю.
Собака найкращий друг людини.
Ось дивіться, як розваляли ворота. Кстати, у мене десь на каналі є відео про шоу-хаус, там можете зайти, подивитися, які були ворота. Жалко, звісно, ну вони це все восстановлять.
Ой.
Але жалко, що так необережно. Ну, таке буває.
Come on, Оскар. Оскар нас зупинив.
Тут також дуже багато весіль.
Це церква, так?
Угу.
Чи ну, якийсь church?
Church. Угу.
Дуже старовинний, треба знати, якого він року. Зайти, подивитися, як внутрі, тут проводять також служби.
Ми зараз почитаємо, коли буде служба.
Яка ж гарна архітектура.
Дуже. Зараз ходімо, почитаємо. Тут є вивіски. А, Оскар. Ось такий вхід. А,
дев'ять сорок п'ять, одинадцять п'ятнадцять, Tuesday, день час.
ага, нема, не написано.
Зараз будемо пакувати пакуночки, а Оскар тут, дивіться, все, як йому добре, як йому хорошо живеться. Прийшли після прогулянки, і він ось відпочиває.
Sit. Sit.
Оскар готовий до Різдва, да? Вже купили йому новий джемперок.
That's it. That's it. All gone. Easy dog. Easy dog. Go sit down. Go sit down.